Друзі, всім добра, миру. Зараз в цьому відео розкажу, як формувати сім'ї. Якраз ми сьогодні їх сформували. Зараз розповім, кого до кого краще закидати, як відбирати е, на, ну, на сімей, сімейне стадо, хотів сказати. В общем, на материнське стадо. Е, англійську чорну ще не формували, бо ще не видно, де мальчики, де дівчатки. Зараз трошки розкажу про цю породу. Ми чогось думали, що англійська чорна — це яєчна порода. Ні, совершенно не яєчна, бо вона ось їм сорок днів, розмірами вона як техасці. Ось о, так техасці такого самого віку, то деякі особини навіть й більші. То виходить, що вона така, м'ясо яєчна, м'ясна. Будемо з них, вони такі, правда, нам подобаються. Колір темно-коричневий такий. Так що скоро сформуємо материнське стадо. Буде інкубаційне яйце англійської чорної. А ми формували сьогодні техасців. Зараз, поки тут знаходжуся, нову кліточку покажу, а то я її ще знімав відео там з розмірами. І з усім, як вона ще тільки була на, в процесі формування, то ми її більше, більше, більше коротше, її не знімав. Оце вона вже вийшла так. Отак все воно вийшло. Кормушки, поїлочка. Поїлочка получилася прямо у гнізді, бо висоти не хватало, низькі потолки. Так вони й тусують тут. Аво. Це вже це на м'ясо, вже отбросы общества, де лучших одних ми позабирали на материнське стадо. Бо е, ми довго не держимо, не даємо їм застарюватися. Держимо тільки до семи-восьми місяців. Потім формуємо нові сім'ї, а ці вирізаємо, і в них ще й м'ясо хороше, не старе в такому віці. А вони вже вон які обдерті, облізші. Яєчка то вони несуть ще хорошо, але вже вони все одно. Чим старіше самочка, тим у неї менше вирогідність запліднення. Уже процент, процент запліднення буде менший, а це нам воно не нужне. Ми, ми за качество. Яєчка у нас інкубаційні, як по відгукам людей, дуже-дуже хороші.
В деяких випадках е, вони е, доходять до вісімдесяти восьми відсотків. Ось недавно писали нам, то було вісімдесят вісім відсотків вилуп. Це дуже хороший результат. Учитувати те, що вони ще транспортувалися, хто зна куди, через всю Україну. І за чого ми їх транспортуємо у пінопластових боксах. От це ще додає процент до вилупа, бо вони менше трясуться, менше тіліпаються, і температура на них не впливає. Нема перепадів температур, бо яєчка бояться перепадів температур. Тут у нас молоднячок. Сьогодні попереселяли їх туди-сюди, в общем, півдня. Занімалися ми в перепелятнику сьогодні. Відео знімати було ніколи, бо ще й ми попутно робимо ремонт у кухні. То я зараз трошки покажу. В цьому відео покажу, що ми там витворяємо. Так, стадо, материнське стадо. Сьогодні ми зробили чотири материнські стада. Е, Перше ото внизу, е, друге і, і тутечки у нас е, уверху ото і в самому низу. Як формували? Е, Закупили яйце, щоб поміняти кров. І у нас їх, а, скільки, двісті штук ми купили яєць техасців у Хмельниць, у Хмельницькій області. Закупили, виростили їх до двох місяців. І з них, із них формували одну сім'ю, сформували взагалі з них, а двісті, а остальні сім'ї в перемішку. Брали мальчиків із покупних і кидали до наших дівочок менших. Мальчик должен бути старший, хоча б на трошки будь старший від дівочок. То, от, наприклад, отут за цих, за цих хлопців, що брали хлопців, до цих дівочок кидали, дівочки молодші. А наших хлопців старших кидали до покупних дівочок. І, в общем, так міняємо, міняємо кров, щоб було перехресне запліднення. І тоді будуть кращі цыплятка, щоб кров не перерожувалася, бо воно все одно, якщо з одних і тих самих формувати сім'ї і надалі, то перерожується кров і тоді мельче, мелке потомство. А нам воно не треба. О, що там, джагі-джагі було. А нам треба, щоб було і вони гарненькі, товстенькі, жирненькі і смачненькі. Бо чим жирніше, тим більше воно і копчене тоді гарне.
Так що кому треба копчені, ще е, по, за, на Великдень бажано замовляти заранше, щоб ми вже знали, скільки робити забой, скільки маринувати, скільки делать. Там к- копчення буде десь у кінці квітня, у началі, може, первого, ну, вже бажано заранше, поки воно доїде, поки то сьо, то десь першого травня будемо коптити, може, трошки раніше. В общем так, жарко в нас сьогодні, двадцять сім градусів на вулиці. І так ми сформували сім'ї новенькі. Все, зараз вони рознесуться в нас днів десять. І будемо вже з них збирати яєчка. А вони вже ось починають помаленьку нестися. Там уже ось в молодій сім'ї, тут ось уже яєчко, вже потрошку починають вони визноситися. А потім вже будемо цих стареньких вирізати. Щоб була заміна, зараз заміна пойде, і тих виріжемо. Також є інкубаційне яйце е, феніксів. Феніксів, то он трохи фараонів, це я показую не, не інкубаційні, це просто на їду несуть. А інкубаційні у нас ось о, повністю внизу. У нас фенікси. Ото сім'я, ось о сім'я. Отакі тут у нас дівчатки з мальчиками. Кушають, їдять і ростуть. В інкубатори ми також залажуємо свої яєчка. То ми в курсі діла, який вилуп, як усе виходить. Зараз поки брудера пусті. Сьогодні переселили молодіж із брудерів, хай уже, уже в кліточках. Це вчора зробив таку імпровізовані двері, щоб сюди курчата не залазили і щоб провітрювати гарненько було. Бо вони ті вредіни залазять, залазять сюдою, лазять отамо, толочуть яйця, жруть корм. Хоча ж у них такий самий корм насипаний, а їм інтересно полазити по, по клітках. Ну, в общем, такі. Включили вентилятор уже, бо жарко. Трошки у ту часть, поки ще не, не зробили там витяжку, вона вже куплена, треба зробити. Поки не зробили, то в той, в той часті дуже жарко. То ми туди вентилятором з вікна холодний воздух свіженький ганяємо. Водичку постійно, щоб, щоб була, бо щас, бо щас жарко. Так що е, інкубаційні яйця можете замовляти. Запис час на кінець квітня також. Десь черга дві недільки. Дві недільки. Ну, зараз, може, трошки сім'ї додавились, може, трошки очередь буде швидше йти.
Ну, в общем, так, що хотів, розповів. Всім добра, миру. А, ні, не все. Зараз ж покажу, що ми витворяємо в кухні. А в кухні в нас новенький потолок. Решили підшити пластиком, бо тут багато вологи. І воно таке то чорніє, пліснявіє, зимою особливо. То решили все обшити пластиком, щоб його об- протер, щоб волога. Хоч той, он Юля вже обої там обої поклеїла новенькі. Все, там трошки потолок ще не дороблений. Бо треба робити роботу, треба пакувати яєчка на відправку. То зараз і пакую те, а, а ремонтом займаємося ноччю, ночами. В общем, такий потолочок получився. От такий во, гарненький, такий колір прикольний, як ламінат у пластика добрий. А на стінах буде ще коричневий. Ну, то потім покажу. В общем, такі діла. Малишня. Малишня, це їм е, три дня як, як вилупилися. Ось о. Малишня. Трьохдневна малишня. Так, ну, добренько. Інкубаторний цех працює. Тут бройлери будуть, а там перепілочки. Так, ну все, добра, миру, до наступних зустрічей. Пока-пока.